Представте, будь ласка, хто ви є?
Мене не є присутній.
Представтеся, хто ви? Ви підійшли мені погрожуєте, я не знаю, я нікому не загрожую. Я захищаюся, нікому не загрожую.
Відносно вас, вийдіть з машини.
Я не знаю, хто ви.
Вийдіть з машини.
Скажіть, хто ви?
Відносно вас буде застосовано.
Представте себе.
Покажіть, хто ви. Я не знаю, ви зі зброєю нападаєте, я не знаю, хто ви. Я мирна людина.
Відносно вас буде застосовано засоби сльозогінної дії.
Я мирна людина.
Я вас попереджу.
Навіщо? Я нічого не зробив.
Я вас попереджу. Вийдіть з машини.
Хто ви такий? Я не знаю, покажіть мені.
Я вам даю 2 хвилини.
Та за що при чому? Ви злочинець, ви злочинець, ви не можете представитись, хто ви, мені загрожуєте зброєю. Це відео знімається зараз в прямому ефірі. Ви вже зібрали, я вам ще скажу.
Покажіть документи, що ви маєте право.
У вас уже 35 підписчиків. У вас уже 5 35 переглядів, я вам чесно кажу. Ви можете телефон цей забрати, ваші всі бачать.
Теж є.
Ви навіть не представляєтесь, хто ви.
Ви не представляєте.
Ви злочинець чи хто ви?
Показати, що ви маєте на це право робити.
Хто ви такі?
Люди дурні.
Хто ви такі, я не знаю.
Я вам даю ще.
Нічого ви мені не даєте.
Ні, закриваємося, закриваємося, я не знаю.
Годину тут.
Закриватися, не треба.